Для знаходження значення виразу визначимося з порядком дій в цьому виразі. Ми знаємо, що в першу чергу виконуються дії в дужках, а там спочатку виконуються дії множення і ділення. Отже, перша дія множення, потім ділення, а потім, якщо говорити про перші дужки, то далі рівноцінні дії виконуються по порядку, починаючи з початку, зліва. Тобто далі третя дія, четверта, потім п'ята в дужках і наостанок шоста дія ділення. Отже, перша дія множення дві цілих п'ять чотирнадцятих ми маємо помножити на чотири цілих дві треті. Запишемо дані числа неправильними дробами. Отже, знаменник чотирнадцять, а в чисельнику два множимо на чотирнадцять – двадцять вісім, додаємо п'ять – тридцять три. І далі ми множимо три в знаменнику, чотири на три – дванадцять і додаємо два – чотирнадцять. Виконуємо скорочення, чотирнадцять і чотирнадцять також три і тридцять три. І маємо одинадцять перших або просто одинадцять. Друга дія ділення. Тобто дванадцять, я запишу перших, поділити дві цілих одну четверту перетворюємо в неправильний дріб і будемо мати дев'ять четвертих. Тоді заміняємо ділення множенням, але на обернений дріб на чотири дев'ятих. Проводимо скорочення. Скорочується дванадцять і дев'ять на три, і ми будемо мати шістнадцять третіх, це п'ять цілих одна третя. шістнадцять поділили на три. Третя дія – віднімання, тобто від результату першої дії одинадцять ми віднімаємо п'ять цілих одну четверту. Для цього одинадцять запишемо як десять цілих чотири четвертих і віднімаємо п'ять цілих одну четверту. п'ять цілих три четвертих. Четверта дія додавання п'ять цілих три четвертих додаємо п'ять цілих одну третю. Додаємо цілі частини десять цілих, дробові зводимо до спільного знаменника дванадцять. Додаткові множники дванадцять ділимо на чотири до першого три, до другого чотири. Отже, дев'ять додати чотири, це десять цілих тринадцять дванадцятих. А так як тринадцять дванадцятих дріб неправильний, виділяємо цілу частину, це одна ціла одна дванадцята, тому разом буде одинадцять цілих одна дванадцята.
Наступна дія п'ята. Віднімання дев'ять цілих сім вісімнадцятих віднімаємо дві цілих п'ять дев'ятих. сім цілих, спільний знаменник вісімнадцять. Сюди до першого один, до другого додатковий множник два. сім відняти десять. Так як від семи відняти десять не можна, ми забираємо від семи цілих одну цілу, будемо мати шість цілих і вісімнадцять вісімнадцятих. Це сім цілих. Потім додаємо сім, віднімаємо десять. В результаті шість цілих п'ятнадцять вісімнадцятих. А так як цей дріб ще скорочується на три, то ми будемо мати шість цілих п'ять шостих. І остання дія – це дія ділення. Результат четвертої дії, а це одинадцять цілих одна дванадцята, ми маємо поділити на шість цілих п'ять шостих. Перетворюємо неправильний дріб, знаменник дванадцять, а в чисельнику ми маємо одинадцять помножити на дванадцять. Як множити числа на одинадцять? Для цього я один і два ці цифри е, розсовую і далі посередині пишу суму один і два, три, тобто сто тридцять два. Наприклад, ще, якщо мені треба двадцять три помножити на одинадцять, то два, три по краям, два додати три, п'ять, двісті п'ятдесят три. Отже, таким чином ми помножили дванадцять на одинадцять, це сто тридцять два, і додаємо одну цілу сто тридцять три дванадцятих, а множити будемо на обернений дріб, тобто шість, оцей знаменник піде, буде зверху, а шість помножити на шість – тридцять шість, і додаємо п'ять, це буде мати сорок один. Скорочуємо шість і дванадцять. Ну і далі ми бачимо сто тридцять три, напевне, на, е, два, на сорок один не поділиться. Тому ми запишемо як сто тридцять три вісімдесят других. А далі будемо виділяти цілу частину. Для цього сто тридцять три поділимо на вісімдесят два. Це буде одна ціла вісімдесят два і остача, як ми бачимо, п'ятдесят один. Тобто це буде одна ціла п'ятдесят одна вісімдесят друга. Результат даного виразу.